Прогноз погоди в Україні на середу, 13 листопада, мене звати Українчик. Тільки уявіть, 13 числа синоптики прогнозують снігові опади аж у 18 областях, а у тих областях, де сніг не випаде, очікується дощ. До слова, снігу буде небагато і він буде мокрим. Сила вітру по всій країні майже не відчуватиметься. Нічні і ранкові заморозки можливі в усіх частинах нашої країни. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу 13 листопада. Але перед тим, будь ласка. Поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповісти даний прогноз. І розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди у середу, 13 листопада, у 18 областях очікується мокрий сніг, південь у Одеській області. В день від плюс 6 до плюс 8 градусів, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 7 до плюс 5. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 5 плюс 7 в світлі години від 3 до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів вище за 0, нічна від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в день плюс 6, плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічний плюс 5 плюс 3. В усіх частинах південного регіону України невеликий дощ, вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 3 до 5 градусів вище за нуль. В нічний від 0 до плюс 2. На Закарпатті в світлі години від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 2 до плюс 5 градусів, в нічні від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Львівщині в день плюс два плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від нуля до плюс 2 градусів, вночі мінус один мінус три. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невеликий дощ та мокрий сніг, вітер західний. 3 8 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 2 до плюс 4 градусів. В нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині вден від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до плюс 2. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від 3 до 1 градусу вище за 0. В Маріуполі в день плюс 6 плюс 8, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Харківщині, Луганщині невеликий дощ та мокрий сніг. У Донецькій області покрапає легенька мжичка. Вітер південно-східний 3-8 метри. За секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Пропивницькому, в день години доби температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому розі, в день плюс 5 плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби. Від плюс 4 до плюс 6 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Вінничині в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. На Полтавщині в день плюс 2 плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Черкаській області в денні години від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічній від 0 до плюс 2. Мокрий сніг з дощем варто чекати на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і Кіровоградщині. У Дніпропетровській області покрапає невеликий дощ, вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря поливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. У Житомирській області день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 3, плюс 5. в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях дощ та мокрий сніг. Вітер південний 3-8 метри за секунду. 13 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на середу 13 листопада. Мене звати Українчик. Тільки уявіть, 13 числа синоптики прогнозують снігові опади аж у 18 областях, а у тих областях, де сніг не випаде, очікується дощ. До слова, снігу буде небагато, і він буде мокрим. Сила вітру по всій країні майже не відчуватиметься. Нічні і ранкові заморозки можливі в усіх частинах нашої країни. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу 13 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал. І напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповісти даний прогноз і розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть. Як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше? Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, 13 листопада, у 18 областях очікується мокрий сніг, південь у Одеській області, вдень від плюс 6 до плюс восьми градусів. Вночі від 5 до 3 градусів тепла, в районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 7 до плюс 5. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 5 плюс 7 в світлі години від 3 до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів вище за 0, нічна від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в день плюс 6 плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічний плюс 5 плюс 3. В усіх частинах південного регіону України невеликий дощ, вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 3 до 5 градусів вище за нуль. В нічний від 0 до плюс 2. На Закарпатті в світлі години від 3 до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 2 до плюс п'яти градусів, в нічні від плюс 1 до мінус одного градусу. На Львівщині в день плюс два плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від нуля до плюс 2 градусів, вночі мінус один мінус три. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невеликий дощ та мокрий сніг, вітер західний. 3 8 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 2 до плюс 4 градусів. В нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині в день від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до плюс 2. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від 3 до 1 градусу вище за 0. В Маріуполі в день плюс 6 плюс 8, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Харківщині, Луганщині невеликий дощ та мокрий сніг. У Донецькій області покрапає легенька мжичка. Вітер південно-східний 3-8 метри. За секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в день години доби температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому розі, в день плюс 5 плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 4 до плюс 6 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Вінничині в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. На Полтавщині вден плюс 2 плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Черкаській області в денні години від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. Мокрий сніг з дощем варто чекати на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і Кіровоградщині. У Дніпропетровській області покрапає невеликий дощ, вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря поливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. У Житомирській області день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 3 плюс 5, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях дощ та мокрий сніг. Вітер південний 3-8 метри за секунду. 13 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди в усьому щастить! Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Прогноз погоди в Україні на середу 13 листопада. Мене звати Українчик. Тільки уявіть, 13 числа синоптики прогнозують снігові опади аж у 18 областях, а у тих областях, де сніг не випаде, очікується дощ. До слова, снігу буде небагато і він буде мокрим. Сила вітру по всій країні майже не відчуватиметься. Нічні і ранкові заморозки можливі в усіх частинах нашої країни. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу 13 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал. І напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповісти даний прогноз і розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть. Як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах найбільше? Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У середу, 13 листопада, у 18 областях очікується мокрий сніг, південь у Одеській області, вдень від плюс 6 до плюс восьми градусів. Вночі від 5 до 3 градусів тепла, в районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 7 до плюс 5. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 5 плюс 7 в світлі години від 3 до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів вище за 0, нічна від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в день плюс 6, плюс 8, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічний плюс 5 плюс 3. В усіх частинах південного регіону України невеликий дощ, вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 3 до 5 градусів вище за нуль. В нічний від 0 до плюс 2. На Закарпатті в світлі години від 3 до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 2 до плюс п'яти градусів, в нічні від плюс 1 до мінус одного градусу. На Львівщині в день плюс 2 плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невеликий дощ та мокрий сніг, вітер західний. 3,8 вісі метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 2 до плюс 4 градусів, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, на Луганщині в день від плюс 4 до плюс 6, вночі від 0 до плюс 2. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від 3 до 1 градусу вище за 0. В Маріуполі в день плюс 6 плюс 8, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Харківщині, Луганщині невеликий дощ та мокрий сніг. У Донецькій області покрапає легенька мжичка. Вітер південно-східний 3-8 метри. За секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в день години доби температура повітря коливатиметься від плюс 3 до плюс 5 градусів в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому розі, в день плюс 5 плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби. Від плюс 4 до плюс 6 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Вінничині в денний час термометри покажуть від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. На Полтавщині в день плюс 2 плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Черкаській області в денні години від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. Мокрий сніг з дощем варто чекати на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і Кіровоградщині. У Дніпропетровській області покрапає невеликий дощ, вітер південно-східний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря поливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. У Житомирській області вдень плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 3 плюс 5, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях дощ та мокрий сніг. Вітер південний 3-8 метри за секунду. 13 листопада очікується середня, за своєю потужністю магнітна буря, сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.